Вітаю! Мене звати Mark Pan, мені тридцять шість років, я актор театру та кіно. Наразі я співпрацюю з сучасним українським театром, Одеським тюгом, ТЕО та театральною лабораторією «Воля». Я навчався в ТЕО, майстром курсу була Ольга Петровська. Після того я пішов навчатися до Олександра Оніщенка в межах курсу актор психологічного театру в театральній лабораторії при театрі на Чайній. Ух, вигоров. <laughs> Виговорив. Що в мене по досвіду? По досвіду в мене купа різного всього. Я знімався, взагалі я знімаюся три роки вже чи ще. Досвід в мене є у рекламних зйомках для соцмереж та для телебачення. Також маю досвід епізодичних та лінійних ролей у серіалах та серіаліті. Знімався також в короткому та повному метрі. Володію вільно українською, російською та англійською мовами. Ще базово володію німецькою та болгарською. У Болгарії, в Пловдіві я прожив десь півтора роки. Що б ще сказати по навичках? Маю категорії А, А один, Б, Б один та керую транспортними засобами поза меж цих категорій, якщо потрібно. А також я дворазовий чемпіон України зі спідскейтингу, то швидкісне катання на роликових ковзанах, багаторазовий призер чемпіонатів з маунтінбайкінгу. Також трошечки займався годзюрю, то карате, тож володію навичками сценічного бою. Що я ще вмію? Таке, щоб не дуже довго. А, я співаю та навчаюся грати на гітарі. Трошечки-трошечки так маленько, помаленьку граю на фортепіано. Якось так поки що. Сподіваюся на зустріч та подальшу співпрацю. На все добре.